У Луцькому Т Ц К виявили мертвим голову військово-лікарської комісії. Тіло медика побачили зранку.
одинадцятого квітня вранці до поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла чоловіка без ознак життя в приміщенні Т Ц К та С П. Встановлено, що це медик обласної лікарні. На місці працювала слідчо-оперативна група та криміналісти. Проведено огляд за участю судмедексперта, попередньо тілесних ушкоджень на його тілі немає. Відомості за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань з поміткою «Природна смерть», а тіло направлено на судово-медичну експертизу.
Виявилося, що це лікар-невропатолог Волинської обласної клінічної лікарні Олег Лопачак. Це підтвердили у медзакладі. В обласному центрі комплектування повідомили наступне.
Голова військово-лікарської комісії, лікар-невропатолог, залишився ввечері після роботи для внесення даних, що було звичною практикою через значне навантаження. Вранці його знайшла прибиральниця за робочим столом без ознак життя.
Наразі поліція встановлює обставини і причину смерті голови В Л К. Його колеги з лікарні кажуть, що медик був хорошою і доброю людиною. Олена Лищук для новин на часі.